Привіт, я Ніксі. Можливо, ви мене знаєте як голос Блуї, але я також людина, яка перекладає сам мульт. Це моя перша перекладацька діяльність. У мене нема освіти в цій сфері, я просто фан, кажу одразу. Але я хотіла поговорити про мій переклад епізоду «Знак». Найдовший епізод Блуї на даний момент. Почала я його перекладати, як тільки він вийшов. А це тоді, коли у мене була сесія. Нормальних субтитрів у мене не було, я робила все на звук. Просто чула, що говорять, і перекладала. Тому sorry, якщо щось не так. Я одразу перекладала і писала українські субтитри. Там є помилки, це правда, я знаю, бо помітила тільки після того, як вже їх випустила. Трохи цікавих фактів. Ось в цей момент персонаж каже «my moms». І не зрозуміло, чи то як дві мами, чи як mom has. У нас в озвучці одна мама. Але якщо 100% підтвердять, що у нього їх дві, то у нас вже є запис, де він каже «мами», не переймайтесь. Просто в одних субтитрах написано «moms», а в інших «moms». Я спеціально попросила скрини саме для цього моменту. Тому, поки нема офіційного підтвердження, залишиться так. Я намагалась зберігати рими як могла, в місцях, де вони мають бути. Не завжди у мене це вдавалось, але ось тут, як на мене, вдалось. В оригіналі Бінго каже.
Find a penny, pick it up, all day long you'll have good luck.
А я переклала як?
Знайшла монетку, підіймай, весь день удачу ти тримай.
Можливо, можна було по-іншому, звісно, але я переклала саме так. Ще я вирішила адаптувати ім'я метелика, але досі не знаю, чи треба було це робити. В оригіналі його звали Флеппі. Я переклала як плескалка, типу плескати крилами, flapping wings. Досі не знаю, чи правильно то було рішення, бо імена інших персонажів я не адаптувала. Поділіться вашими думками щодо цього, бо мені цікаво. А якщо досі не бачили серію, то бігом дивитись!